Дорогі глядачі, вітаю вас у новому випуску програми «Амар Україно», де ми обговорюємо останні події. Цей випуск вартий перегляду, а також для підписників на інших соціальних мережах. Посилання на повний випуск ви знайдете у першому коментарі. Тепер постає питання, куди прямує Україна? Чи буде мир, чи на нас чекає війна? На жаль, я одразу скажу відповідь. Буде етап ескалації і буде етап відновлення війни, і буде американська підтримка України, як і раніше, і я наголошую на цих моментах. Насправді всіх здивували дії Сполучених Штатів кілька днів тому, коли вони призупинили постачання деяких видів зброї Україні. Водночас Трамп або Державний департамент С Ш А, або відповідальний орган спростували цю новину. Було сказано, що дійсно було призупинено деякі партії певних видів зброї для України, але цю підтримку буде відновлено. Що ж відбувається за лаштунками та які справжні факти? Я детально розповім вам цю історію. Чому я очікую, що відбудеться зміна в позиції С Ш А щодо підтримки України, і ця зміна буде позитивною, а підтримку буде відновлено. Коли Трамп прийшов до влади і обійняв посаду президента Сполучених Штатів у січні минулого року, його відомий вислів до і після приходу на посаду президента був таким: якби він був при владі, цієї війни не було б. І що якщо його оберуть президентом С Ш А, то він закінчить цю війну протягом тижня або десяти днів, іноді він каже за один день. У будь-якому разі, саме це ми чули від Трампа, і всі були дуже оптимістично налаштовані, що він дійсно зможе закінчити цю війну. Але ми були свідками, починаючи із зустрічей у Саудівській Аравії минулого березня і аж до зустрічей у Стамбулі. Нічого не вийшло, окрім звільнення полонених між двома сторонами, тисяча за всіх або тисяча за тисячу. Я погано пам'ятаю. Але ось і аналіз. Між Путіним і Трампом існує незаперечний зв'язок, між двома сторонами існують добрі стосунки, є серед них і ті, хто знає на комерційному рівні. Тобто тіньовий флот та приховані справи діють всюди, хто знає, який характер їхніх особистих комерційних відносин. Це з одного боку існують економічні розрахунки як у Путіна, так і у Трампа, є і політичні розрахунки. Відповідно, вони намагалися зустрітися в певному місці. Усі ці ідеї залежать від карти світу та карти деяких регіонів Близького Сходу, таких як Іран, скажімо, як Сирія, як Ліван, як Газа, Західний берег, повністю окупована Палестина, як Китай, як Україна. Тому я вважаю, що українське питання було одним із спільних досьє між обома сторонами.
І кожна сторона хотіла поступитися іншій у певних питаннях, але, на мою думку, Путін налаштований рішуче і дуже впертий у досягненні свого в Україні. Тож я думаю, що Трамп попросив його укласти мир або завершити цю війну по-своєму. Гаразд. Який ваш метод, пане Трамп? Я тиснутиму на слабшу сторону. Хто є слабшою партією, на думку Трампа? Слабшою стороною є Україна. Якби почався психологічний тиск і практика, що розпочалися зі знаменитої зустрічі Трампа та Зеленського в Білому домі, тому були неприємні слова від американського президента на адресу українського президента, а потім підписання підпільної угоди. Було здійснено багато тиску на Україну, щоб вона пішла на поступки. Але те, що здивувало президента Трампа і загнало його в кут, це те, що українська сторона не зробила жодних поступок. Яка поступка малася на увазі? Поступка – це визнання російського контролю над новими та старими областями. Тобто йдеться про Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон і Запоріжжя. Отже, Україна має вийти з цих територій і визнати цей факт. Росії важливіше українське визнання, ніж міжнародне. Але ми бачимо, що Україна досі не визнала анексію Криму з дві тисячі чотирнадцятого року. То що вже казати про ці нові області, це, це нелогічно і нереалістично. Отже, коли Україна досі відмовляється визнавати ці вимоги, це поставило пана Трампа у складне і незручне становище. Що він робитиме? Який наступний крок, якщо російські заяви свідчать, ми продовжуємо реалізовувати наш план і наші цілі, чи шляхом мирних переговорів, чи шляхом війни? Шляхом війни ми досягнемо бажаного, а шляхом миру у дужках капітуляції України відступ. І все, проблема вирішена. Отже, після всього цього Путін відмовився від будь-яких поступок. Навіть на перемир'я, яке особисто запропонував президент США, Путін не погодився. Усе це призвело до труднощів і незручностей для американського президента. Американський президент знає, що говорить і чого хоче, і він розуміє, що немає сенсу чинити тиск на Путіна і не хоче запроваджувати економічні санкції проти Путіна, тому що китайське питання також турбує Трампа. Відповідно, як я вже казав, він чинив тиск на українську сторону, але українська сторона залишалася стійкою і не поступилася ані на йоту у своїх вимогах, які захищає міжнародне право. Тому з'явилося невдоволення і навіть певний розкол у Білому домі. Навіть одна з найбільших газет, яку фінансує Трамп і яка є його союзником, здається, називається «Нью-Йорк Пост», безпосередньо закликала його відновити підтримку України, відновити підтримку України.
Коли така велика газета пише подібне, це не просто думка редактора, а це є результатом тиску в Білому домі, який чиниться на Трампа. Але Трамп завжди здатен на несподіванки. Декілька днів тому, як я вже казав, ми читали про припинення постачання зброї Україні. Декілька днів тому ми читали, що він підтримує Україну. Вчора чи позавчора, коли один із журналістів запитав його, хто припинив постачання зброї Україні, він відповів: «Не знаю». Ти ж знаєш, сказав він з іронією журналісту, який поставив це питання. А несподіванки від Трампа бувають значними. Коли Трамп відправив партію зброї, це було десять ракет «Петріот», яких не вистачить навіть на півгодини бойових дій проти ракет. Тобто лише десять. Я утримуюся від подальших коментарів щодо цієї теми. Але зараз інтереси Трампа почали страждати через впертість Росії. Не думайте, що Сполучені Штати – це благодійна організація для захисту своїх союзників. У нього є відносини з НАТО, так само як він зацікавлений у НАТО. НАТО також зацікавлене в ньому. Тут відбувається обмін інтересами. Тобто з резерву національного доходу п'ять відсотків усіх країн НАТО сплачують на військове виробництво, оборону та захист. Я вважаю, що всі ці надходження зрештою потрапляють до американської скарбниці і від зброї, і від іншого обладнання, і як національний дохід для Сполучених Штатів. Є багато речей, які приносять користь американським інтересам завдяки її присутності разом із союзниками в НАТО, Європейському Союзі чи на Близькому Сході, тому що Трамп відверто і чітко заявляє, що він не благодійна організація, він хоче отримати вигоду у відповідь. Тож усі ці обставини зараз створили на нього тиск, щоб він відмовився від свого рішення. Я вважаю, що він відступить, але не зробить це прямо. Ознакою його відступу є те, що він почав, тобто вже почав критикувати Путіна і почав робити заяви, яких ми раніше від нього не чули. Українська сторона також своєю розумною дипломатією поставила Трампа в незручне становище. Вони сказали: ми згодні на план, на перемир'я на місяць без жодних умов заради переговорів. Було підписано угоду щодо надр землі. Усі ці події поставили Трампа в незручне становище, а з іншого боку ми бачимо повну впертість Росії. Більше того, Росія посилила свій військовий тиск на Україну як на суходолі, так і за допомогою ракетних ударів. Я зараз розмовляю з вами, і цієї ночі відбулася одна з найпотужніших атак дронами та ракетами на Україну. Ми говоримо приблизно про сімсот сорок повітряних цілей, які були. Росія атакувала Україну цими засобами.
Отже, я вважаю, що ми стоїмо перед ескалацією. Дехто говорить, тобто деякі інформаційні агентства, можливо так, а можливо й ні. Деякі інформаційні агентства повідомляють про ймовірність наземної операції у вересні, тобто в дев'ятому місяці. І ніхто не знає, звідки вона почнеться. Кажуть, що будуть білорусько-російські навчання і, можливо, операція почнеться звідти. Тобто наземна операція може бути як на заході України, так і в районах Балтії. Але ми розглядаємо це в контексті чуток, а не як правду. Тому що деякі звіти, які ми бачимо на супутникових каналах, дуже перебільшують, мовляв, він увійде на захід України, оточить Київ, потім піде до Балтії, далі до Фінляндії, до Швеції і так далі. І начебто земля була встелена квітами й трояндами для пана Путіна, щоб він міг робити все, що забажає, і ніхто не зміг би йому протистояти. Але якщо в Україні він загруз у багнюці вже три роки і досі не досяг жодної зі своїх цілей, можливо, найбільше, чого він досяг, особливо в столиці Києві, це налякати дітей і змінити їхній психологічний стан уночі. Діти і літні люди, які не сплять всю ніч через цей нелогічний і невиправданий обстріл. Що може це виправдати, скажіть? Ти лякаєш дитину дев'яти чи десяти років, починаючи з дванадцятої ночі і до шостої ранку. Що ж до інших аспектів життя, це ніяк не вплинуло на український народ. Рівно о восьмій тридцять всі вже на роботі, попри безсоння, вони звикли до такого життя. Тому я вважаю, що ці дрони не досягнуть жодних стратегічних цілей, окрім е, поширення страху. Звісно, вони досягли певних цілей, знищивши овочевий ринок у столиці. Тобто, наприклад, магазини, де продають картоплю, помідори та інші продукти. Ось чого вони досягають. Якщо трапляється відключення електроенергії, приватні компанії усувають цю несправність за лічені хвилини. Життя триває. Взимку ситуація була ще складнішою через обстріли, але життя все одно тривало. Тобто зараз він хоче створити дестабілізацію. Зараз пан Путін не задоволений наміром Сполучених Штатів відновити цю підтримку для України. Відповідно, він зараз хоче чинити тиск, щоб заявити про свою присутність. Ось ці питання, про які я хотів поговорити. Ми зараз стоїмо на порозі ескалації. План Трампа повністю провалився у встановленні миру в Україні та зупиненні російської агресії проти України. І ось сьогодні нас здивувала канцлер Німеччини Меркель заявою про те, що всі дипломатичні засоби для встановлення миру в Україні вичерпані.
І це також є показником ні. Ми б хотіли почути протилежне, що Росія відгукується на заклики до миру, але це навпаки свідчить про затягування війни та її тривалості. Це затягування, як я вже казав, може вплинути й на інші питання на Близькому Сході з Китаєм та іншими. І в Європі існують побоювання щодо цього. Я хочу дійти до цієї точки: між Росією та західноєвропейським суспільством взагалі немає довіри. Європейці цілком впевнені, що Путін продовжить свій наступ на інші країни, а Росія це заперечує. Але Росія, згадаємо, що до дві тисячі двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого, коли російські військові навчання проходили на кордоні з Україною, Лавров тоді казав, що це внутрішні справи і внутрішні навчання. Ми не хочемо ні на кого нападати. Але двадцять четвертого лютого ми були здивовані цим нападом. Більше того, всі спостерігачі були впевнені навіть у той час. Виступив колишній президент США Байден і заявив, що війна почнеться шістнадцятого лютого, але це сталося із затримкою приблизно на тиждень пізніше. Усі були впевнені і всі це прекрасно знали. Отже, це так. Так, це один бік. Мені також надійшло запитання з цього приводу, чи вплине це безпосередньо на Близький Схід. Чесно кажучи, я не хочу багато говорити про тему Близького Сходу. Мене вчора розсмішила новина про те, що розшукуваний Міжнародним кримінальним судом злочинець Нетаньяху, звісно, за класифікацією Міжнародного кримінального суду, а не за моїми особистими відчуттями. Тобто він надсилає послання і вимагає в ньому, щоб Трамп отримав Нобелівську премію миру. Він звертається до цієї установи відповідальної за... Тобто злочинець, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд, вимагає, щоб іншій людині вручили Нобелівську премію миру. І ми знаємо справжню суть речей. Ця новина і сумна, і смішна, і водночас викликає сльози. Це з одного боку, але загалом, що стосується Близького Сходу або України, Трамп дуже розумна особистість, на мою особисту думку. Да, Трамп добре вміє вести бізнес і чинити психологічний тиск. Так, заяви Трампа суперечливі щодо всіх питань. Вчора ввечері ми сиділи перед телевізором і дивилися. Раптом Нетаньяху просить про ще одну зустріч і каже йому: «Я хочу обговорити з тобою лише питання Гази. Я не хочу інших питань». Його заяви суперечливі щодо українського питання, щодо Сирії, щодо Лівану, щодо Гази. У всіх питаннях він застосовує психологічний тиск.
Тобто я можу це порівняти з ситуацією, коли у тебе є підготовлене питання, з яким ти йдеш до свого керівника, щоб обговорити його разом, а твій керівник раптом дивує тебе іншим питанням, яке не має жодного стосунку до першого. Він питає тебе про речі, до яких ти не готовий. Отже, саме так Трамп дивує міжнародних і світових посадовців різними і суперечливими заявами, щоб викликати у них розгубленість і внести певну психологічну напругу в їхні серця, а через це нав'язати свою думку. Ось такий Трамп. Тобто ми бачили, що він заявляв про Газу, дуже різні заяви. Пекло і Рів'єра Близького Сходу, і він не взяв до уваги питання народу в Газі. І раптом зараз він стає співчутливим до народу. Щодо України, де він насміхався з українського президента, зневажав можливості України, а водночас вихваляв і підтримував українських солдатів, то забороняв допомогу, то знову її відновлював. А тепер, замість того, щоб говорити поетично про Путіна, він почав висловлюватися проти Путіна. Такою ж стала ситуація і в Сирії, а про інші питання я не хочу говорити, бо це не тема наших випусків, якщо Бог дасть. У наступних випусках я детально розповім про Близький Схід і про Лайн Сарсан. Я думаю, ще раз хочу повторити, ситуація в Україні складна, люди там переживають дуже важкі обставини. Якщо не вдасться переконати Путіна поступитися і сісти за стіл переговорів хоча б без попередніх умов з українською стороною. І є ще один момент, який може використати Трамп. Якщо він це зробить, це змінить хід подій загалом. Якщо він, як і обіцяв раніше, запровадить жорсткі та безпрецедентні санкції проти Росії. Я вважаю, що тоді ми отримаємо результат на користь завершення цієї війни. Сподіваюся, ви поставите вподобайку та підпишетеся на канал. Вибачаюся за довгий випуск і до зустрічі в наступному епізоді. Процвітай, Україно!